Всім привітик! Ми пробуємо що латяо. Це таке солодке гостре. А то в тебе що гостре дуже?
Це дуже прям гостро.
Давай, пробуй.
Вкусно.
Прикольно. Ну, трохи гостреньке. Давай пробуємо це супер гостре. Прям цікаво.
Жир.
О,
Йой, як класно. Давай на кусочки, може. Ну, не остро.
Гостре, гостре. На, касай. Зараз хтось буде пити молоко.
Не остро.
Це прикольно, а це дуже гостре.